Префайного, благословенного, дай Боже, натхненного і стійкого дня суботи. Тримаємося, боремося, збираємося докупи кожен день. І таке файне благословіння сьогодні від старших. Тепер перед зісланням Святого Духа маємо кожен вечір таку зустріч з різними проповідниками, з різними отцями, для того, щоб приготуватися краще до зіслання Святого Духа вже за новим календарем. І вчора мав до нас слово такий файний отець Сергій Хитрий. Хитрий — це в нього прізвище, це не кличка якась, таке файне має прізвище, що легко запам'ятати. Ну і він там багато говорив також про Святого Духа файних речей. І таке слово мене торкнуло. Він каже, що Святий Дух не горобець, він на будь-яке дерево не сідає. І так, знаєте, у нас є це уявлення, що Святий Дух – це голуб. Ну так, у виді голуба символічно іноді зображають Святого Духа, але з цим треба обережно і делікатно, бо потім є такі асоціації, що Дух Святий – це голуб. Ні-ні-ні, а голуб – це Дух Святий. Ні-ні-ні. Однак файна, це така підказка для нас добра і робоча, що Святий Дух – це не горобець. Він не сяде на будь-яке дерево. Тобто, якщо ти хочеш, аби він сідав на тебе, аби він мав з тобою якусь справу, то треба приготуватися, треба бути готовим його прийняти, треба на нього відкритися і буквально з ним співпрацювати. Тоді він прийде. Коли ми його запрошуємо, коли ми його хочемо бачити, тоді він приходить. Інакше, то собі пригадуйте, Святий Дух не горобець, не горобчик, на будь-яке дерево не сяде, будь-де не приземлиться. Тому готуємо свої серця. Ми всі зараз є в очікуванні П'ятидесятниці, зіслання Святого Духа, то ставимо собі запитання, чи бодай якось я приклався до того, щоб приготувати своє серце, щоб цього року трошки більше відкритися на Духа Святого, щоб зробити якусь для нього рекламу, якесь запрошення, щоб продемонструвати Богові, що, Господи, я відкритий. До кінця не знаю, як це зробити, до кінця маю там, не знаю, сумніви, маю якусь тривожність, але, Господи, я відкриваюся на Тебе. Приходи. Або, як мінімум, то знайдіть час сьогодні і запросіть. Духу Святий, не знаю як, не знаю коли, але я хочу Тебе бачити. Я хочу бути з Тобою. І готуємо умови, готуємо платформу для нього, не? Посадку, для того, аби він мав де сісти. А ця платформа готується через примирення, покаяння, визнання своїх гріхів, через примирення з іншими людьми, І через готовність виконувати волю Божу, через готовність йому служити. Тому готуємося, запрошуємо Його і пам'ятаємо, що Святий Дух не горобчик, на будь-яке дерево не сідає. Також пригадую, що сьогодні ще останній день робимо збірку на підтримку реабілітаційного центру, ребцентру у Константинові, Староконстантинові. І вони вже доремонтовують свого бусика, дуже вам вдячні. Вже значну частину потреб ви перекрили. І якщо вдасться, то все перекриємо. І якщо ще більше благословите їх, то все інше використають на ремонт котельні, який також дуже потребують. Тому дякую за кожну гривню, за кожен донат. Будьте благословенні і в такому служінні. І нехай і таке служіння якось готує ще більше до прийняття Духа Святого. Майтеся файно, будьте благословенні, мир вам!